Сегодня поставим рекорд по количеству флайбордов в небе. Сейчас придут ребята из э, книги рекордов Украины.
Трассу для мотокросса сегодня разрывают дети в хлам. Вечером выступает Бумбокс прямо здесь на пляже.
І хоча я не бував там, де ти була, історія моя не уявити.
Позаду мене колючий дріт, а довкола пусті номери баз відпочинку. Ми на одному з курортів Чорноморського узбережжя України в селі Коблеве Миколаївської області. Як змінилось життя тут після початку повномасштабного вторгнення? Як почуває себе місцевий бізнес та які є виклики перед відпочивальниками? Про це дивіться далі.
Хоч доступу до води немає, готелі з басейнами приймають відвідувачів. Вартість номерів стартує від півтори тисячі гривень за добу. Підприємець Валерій Туровський свій бізнес з початку повномасштабного вторгнення не закривав. Каже, головне – зберегти робочі місця.
У нас тут в Коблеві багато об'єктів, зарплату видавали і содержали це все предприятие і другі предприятия в целости и сохранности, тому що за три роки і оборудование, і все знашується, стоїть, вмирає. Надо новий капітал вложення, тобто ну, ну, нужно гроші. І це не тільки в мене, це все Коблево так. Цю канаву вирили, її замиє. Два-три шторми її замиє. Але ми страдаємо, страдає все Коблево, що бізнесу немає. Оцей пляж був весь в головах. Отак у нас було. Весь пляж був в головах, люди лежали, віддихали, радилися. Нема того клієнта, що був раніше. Зараз, ну, може, номерів десять є. В воскресенье трошки більше людей приїжджають, п'ятниця, субота віддихнути.
Керувати об'єктами Валерію зараз допомагає команда підприємця Артура Разумного. До початку повномасштабного вторгнення у чоловіка був пляжний бізнес.
Оренда була всіх морських таких activities, тобто катера, гідроцикли, флайборди, парашути, дельтаплани і так далі. Ось тут у нас зараз все спорядження, з яким ми працювали. У нас було там три комплекти, ми літали по всій країні, тут в Коблево літали. Жилети, гідрокостюми, вудки. У нас була кожного ранку рибалочка утрішня, потім їли рибку, але зараз, на жаль, все закрито, все законсервовано і праці немає.
Люди приїжджають, бо вони хочуть подивитись на море, послухати море, поспати біля моря, посидіти біля моря, поїсти і так далі. Але море закрито всі чотири роки, тому, на жаль, справжнього попиту на нашу послугу ми не маємо. Зараз працює близько там двадцяти-двадцяти п'яти людей, а до початку повномасштабного вторгнення то у нас було там сто п'ятдесят. Перші пару років нас жорстко душили налогами, податками, і всі податки ми платили в повній мірі. Тобто казали, Коблево якби закрито, пляж і море не працює, але податки всі також платіть. Тобто, якщо там об'єкт раніше повинен був там п'ятсот тисяч гривень за сезон віддати, то так само і віддавав він у дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому зробили там трошки знижку. І зараз дві тисячі двадцять п'ятий – це вже перші роки, коли нам зробили реальні знижки на податки. Але до цього платились мільйони гривень.
Враховуючи те, що Коблево знаходиться набагато ближче, ніж Одещина, до зони бойових дій, тобто і до Дніпробузького ліману, в який після вибуху на Каховській ГЕС, організованого росіянами, вимило відповідно все мінне озброєння, яке знаходилося як на узбережжі Дніпра, так і в самому Дніпрі. І течія таким чином влаштована, що так все несе вздовж цього берега Коблевського. Тому тут розміновувати фактично в зоні бойових дій наразі е, ніхто не буде. Тому що це не просто ризиковано, це смертельно небезпечно. Це по-перше. По-друге, звісно, це узбережжя, воно залишається десантно небезпечною ділянкою. Я сподіваюся, що це досить доступне словосполучення для розуміння того, що е, може відбутися на цій ділянці. І, звісно, ідеї там е, якимось чином розібрати інженерні споруди е, на якійсь ділянці е, узбережжя в цій локації, вони звучать для росіян просто як запрошення для диверсійно-розвідувальних груп, для того, щоб висадитися. Це може не мати ніякого стратегічного або тактичного сенсу, але це буде мати виключно такий е, характер пропагандистський. Наші підрозділи, в свою чергу, так само висаджуються на тому березі. І чому, відповідно, росіянам, які ніяк не шкодують особовий склад, не здійснити подібну операцію?
Відпочивальники кажуть, до заборон військових дослухаються, тому приїздять, аби подивитися на море і згадати свої відпустки на цьому узбережжі.
Мы с Николаева приехали семьей.
Вот. Я с дочкой, двое внуков. Близко, хорошо. Единственное, что море закрыли. Наши знакомые, я знаю, в Одессу все поехали, там отдыхали, потому что там море и можно искупаться в море.
Відпочивали в аквапарку в основному. Ну, в цьому році так вийшло, що захотіли на море, лише побачили здалека. Все закрито, все охороняється. Проживання десь вдвічі подорожчало. По розвагам нічого не скажу, бо все ж закрито фактично. От, по їжі, ну, трошки менше, мабуть. Ну, я думаю, що за рахунок того, що просто мало відпочивальників.
Зараз ми біля Софіївського ринку. Місцеві підприємці нам розказали, що до війни це було таке значне економічне місце, де люди торгували, купували, а тепер тут росте бур'ян. Поруч розташована ось така крита зона і досить такий великий майданчик, уставлений бруківкою для торгівельних рядів. А це курортний провулок. Поруч зі мною частина даху від сусідньої будівлі, ймовірно, вибуховою хвилею її сюди занесло і навіть ніхто ще не прибрав. Поруч заколочені вікна. Тут абсолютно пусто, враження цілковитої порожнечі. Ось позаду мене будівля, яка, ймовірно, також зазнала ударів від російської армії. Але давайте підемо на звук музики. Я тут чую, щось лунає, можливо, там є якесь життя. От буквально щойно з того провулку на нас вийшла ось ця зграя собак. Я не знаю, це місцеві собачки чи, можливо, хтось з ними приїхав. Скоріш за все, місцеві і, вочевидь, доволі дружелюбні. Були відчинені двері до одного з місцевих кафе. Зайшли сюди і бачимо, що ось дев'ятнадцятого липня, два роки тому, тут була трагедія, росіяни поцілили в цей заклад. Людей нема, але все ж в одній альтанці є компанія. Ми намагались поспілкуватися з працівниками чи знайти власника або адміністратора. Нікого нема. Офіціанти кажуть, що теж нема часу, тому що є люди, прийшли, вони хочуть їм приділити максимально уваги. А ось в цей заклад видно, що абсолютно ніхто не навідується. Місцеві нам розповіли, що тут жила родина і, відповідно, сюди було влучання російських дронів. Люди травмувалися і виїхали за кордон, залишили все як є. Давайте подивимося, що там і як. Забиті вікна, забиті все ж двері. Ось така тераса абсолютно порожня.
А це заднє подвір'я комплексу. Бачите, мангал, плита, стіл і плющ, яким все заросло.
Власниця місцевої крамниці Катерина розповідає, що це наслідки від атаки російської армії у дві тисячі двадцять третьому році.
Сгорело все. Все пострадало, что наша постройка, все пострадало. Мы все заново обновили, освежили и открыли магазин, чтобы что-то заработать, потому что там все надо строить, все сгорело.
Найбільше людей у Коблевому біля аквапарку. На вході відпочивальників зустрічає місцевий підприємець Віктор. Оголошення про його послуги розвішені по всьому селу.
Сижу цілий день, добрий день. Я просто сижу вот водичкой, торгую чисто водою і все. І таксую іноді. Геть ніхто нічого не спрашує. Люди приїжджають своїми машинами, вони зарані через інтернет все замовляють. І якщо раніше вони приїжджали і шукали, а зараз цього, ну, вільні бази всі.
Вже третій рік з початку повномасштабного вторгнення ми працюємо. Відпочиваючих з кожним роком, роком все менше і менше, але гості є. Треба кудись вибиратися, змінювати картинку. Діточки з рістом до ста сорока сантиметрів проходять по вартості шістсот гривень, діточки до трьох рочків три включно проходять безкоштовно.
А дорослий квиток?
вісімсот.
Заїхали на місцевий коблевський ринок. Продавці кажуть, що до війни тут просто не було навіть де стати. А зараз бувають свої точки, тому що оренда дорога, для них це дев'ять тисяч гривень на місяць за ось місце, аби стати з товаром. І ще плюс електропостачання, відповідно, люди кажуть, що не витягують. Відвідувачів мало.
Люди приезжают на пару дней, так и выживаем. До войны было, например, э, мидия триста гривен килограмм, теперь на четыреста пятьдесят. Э, Рапан был триста, теперь полторы тысячи.